Нарцисів та дівчатки обираємо ми, коли у нас наші фрустровані наші нарцисичні потреби, коли в дитинстві нас запіхували за пояс і робили з нас там зручних дітей. Таким чином і наші всі нарцисичні потреби у визнанні, присвоєнні наших досягнень, все, що пов'язано через проявлення, да, коли ми хочемо отримати це схвалення нарешті від батьків, да, що ми там гарні, красиві, молодці і так далі, дуже у багатьох із нас фруструвалися в дитинстві. І коли це все фрустровано і не усвідомлено, вона потрапляє на нарциса, і ти отримуєш по факту все, що ти не усвідомлювала, що тобі потрібно. Да? Тебе починають хвалити, тобі починають казати, що ти найкраща, ти просто супер жінка. Що тут відбувається? Ця людина настільки чітко потрапляє в ціль вашу, яка не була закрита дуже-дуже багато років, що ви потрапляєте в залежність. Чому так потім складно виходити з цих травматичних нарцисичних стосунків? Тому що залежність формується від цього схвалення. І на лекції про нарцис-нарциси я там даю прям ступені виходу з цієї залежності, тому що це дуже складно, коли тут ти отримуєш схвалення, визнання, просто там ти богиня в этом мире, да, і тут вдруг тебе просто на цих гойдалках від level там 100 до level мінус 100 качає цей нарцис своїм ставленням. І ти думаєш, що я ж більше ніколи не знайду такого.